Окрім цього, були розроблені експериментальні проекти щодо третього рівню захисту. Це величезні споруди, які мали би накривати там розмір підстанцій приблизно там в розмірі 3 футбольних полів. Вони надзвичайно дороговартісні і до цього часу ще не зрозуміла їхня економічна доцільність.
Прем'єр-міністру не зрозуміла економічна доцільність наявності електроенергії в країні. Абсолютно незрозуміло. Дуже цікаво сидіти без світла, коли вся промисловість і бізнес буде без світла, як це відбувається зараз. Яка ж економічна доцільність? Дуже цікаво, коли от зараз один із заводів, який я знаю, каже мені, що нам необхідно докуповувати ще один генератор. Це 4,5 мільйона гривень. Один із заводів, уявіть собі, це в масштабах країни. Скільки бізнесів буде закриватись, яка собівартість буде того, що виробляють, яка економічна доцільність? Взагалі незрозуміло.
Це сотні мільярдів гривень уже за сьогоднішніми підрахунками, ті цифри, які мені озвучували, для того, щоб збудувати, мені здається, 6 об'єктів третього рівня захисту на 6 підстанціях, це вартість 188 мільярдів гривень. Це
Уявляєте собі, що таке 188 мільярдів? Давайте рахувати. Тобто ви ж люди адекватні, ви вмієте рахувати. Якщо ви займаєте таку посаду, то ви повинні, не обов'язково ви повинні бути інженером-конструктором, як я, який розроблював ці конструкції, а ви хоча б повинні... Аналітика. 188 мільярдів ділимо на 41, маємо 4,5, майже 4,6 мільярда доларів. У свій час я був керівником розрахункової групи по проєктуванню будівель під аркою Чорнобильської АЕС. Оце все, що будувалось під нею, і сама арка, саме будівництво, усе це коштувало 3 мільярда доларів. І це називалося відкритим чеком, коли іноземні компанії, а в основному це були французи, які фінансували все це будівництво. І Шмигаль каже, що усі ці споруди будуть коштувати 4,5. До речі, на Марс полетіти буде коштувати також 3 мільярди доларів. Було таке, до речі, порівняння, що будівництво саркофага 3 мільярди доларів – це те саме, що полетіти в одну сторону на Марс. Це такі були розрахунки. Так от, він каже, що йому принесли таку цифру. Чи дорого побудувати ці конструкції? По-перше, цифра абсолютно йому принесли якусь діч, і він її озвучує, транслює. Ви ж розумієте, що це слухають і партнери, це слухають українці, які зараз дивляться і думають, офігеть, яйця по 17, дійсно. Але це брехня. Те, що він озвучив, коштує як мінімум в 1,5 рази дешевше і не 6 підстанцій, саме головний момент, а всі 22 підстанції. Ще раз, дуже уважно. Всі 22 підстанції коштують в 1,5 рази, як мінімум, орієнтовно, дешевше, ніж те, що він озвучив. Навіть оцей момент уже говорить про те, що людина не вміє аналізувати. У керівництва стоїть людина, яка абсолютно не вміє навіть 2 плюс 2 скласти, щоб проаналізувати, скільки це коштує, порівняти з якимись іншими речами. Типу, тобі дали, ну і тому ти будеш транслювати отаку дичину. Це те саме, що мені хтось принесе якусь інформацію, так, і я в ній не буду розбиратися, просто буду розказувати, о, це так коштує. Я буду це аналізувати. Звісно, коли хтось зі сторони почує такі цифри, тільки 6 підстанцій, а їх 22, то, звісно, він скаже, це космічні цифри. Але це не так, це брехня, чиста брехня. Ви тільки послухайте оцю фразу.
Підрядники пішли в цей проект без узгодження того, а які ж суми у нас є для того, щоб це
Підрядники заходять в проєкт і не знають, які ж суми є для того, щоб це будувати. Як це? Як це звучить? Тобто я заходжу в якийсь проєкт, давайте щось побудуємо, і я не знаю, скільки на це коштів є. Ну, як це звучить? Це повна діч. На кого це розраховано? Все всі прекрасно знали і були якісь суми, на які підрядники орієнтувались, але вийшло так, що держава тепер не проплачує подальше будівництво, і все це будівництво зупинилось. А всього видали 10% авансу, і тому зараз підрядники в дуже страшенних боргах. Шмигаль також розказує, що він не знає, які борги у підрядників, це повна брехня. Чому ви зараз сидите без світла? Шмигаль розказує про те, що касетні боєприпаси використали вчора вперше. Можливо, вчора вперше дійсно використали вперше. Але про те, що вперше прилетіли ракети на підстанцію, це повна брехня. Прилітали вже дуже давно, і це відбувається постійно. Прилітають і шахеди, і ракети. Візьмемо одну електропідстанцію, вузлову станцію, про що я вам зараз розказую, і приберемо два трансформатора. Підстанція перестає працювати, і вона перестає працювати на 12 місяців, поки привезуть новий трансформатор. І ці 12 місяців, поки виготовляється трансформатор, ця підстанція, її потрібно якимось чином оминати, і відбувається перепідключення. Перекидуються потужності на інші підстанції, які йдуть економічні втрати в цілому в країні, поки ця підстанція не працює. Вартість укриття однієї підстанції, якщо прибрати просто два трансформатора, поки вона не працює, орієнтовно буде дорівнювати самому укриттю. Тобто Прибираємо підстанцію, поки вона не працює, за один рік можна побудувати за ці кошти, які втрачені, можна побудувати це укриття. Це робили такі розрахунки. Давайте подивимося прес-конференцію Шмигаля трошки більше.
Перший рівень передбачав закриття габіонами, контейнерами, різними засобами,
Перший рівень – це взагалі ні про що, це рівень, який розрахований взагалі на солдат. Коли ви розгортаєтесь в полі і якісь робиться от габіони, перший рівень захисту. Або коли йде початок війни, тоді можна робити перший рівень захисту. Війна йде вже третій рік, який перший рівень. Тобто мінімум, що потрібно робити, це другий та третій рівень захисту.
закриття від непрямого ураження. Другий рівень – це такі монументальні, фундаментальні залізобетонні укриття для
Так, це великі конструкції, але вони не монументальні і не фундаментальні, як каже Шмигаль, це просто потужні конструкції і все.
трансформаторів, а також для інших об'єктів розподілу електроенергії. Більшість з цих об'єктів вже збудовані. Я думаю, що треба буде просто зробити якийсь такий закритий тур для журналістів, для того, щоб показати всі ці речі без уточнення деталей, показати, як збудовані і завершені ці об'єкти. Опікується цим Укренерго, це державний оператор систем розподілу. Звичайно, Державне агентство з питань відновлення було залучено у виконання таких робіт. Поетапність була така: перший рівень, потім мав бути збудований другий рівень, який передбачає захист, гарантований захист від ударів дронами, що об'єкти розподілу найбільше були під ударами дронів. Ударів ракет не було, бо це економічно для ворога було недоцільним. Вчора, до речі, відбулись перші атаки ракетами, але це були ракети.
От про що я й кажу, от брехня про те, що перші атаки ракетами відбулися вчора. Це неправда. Атаки ракетами відбуваються на енергетику постійно. Навіщо цю дичину нести в народ? Навіщо?
Перші атаки ракетами, але це були ракети з касетними боєприпасами, не кінжали, якими атакували наші підстанції розподільчі. Відповідно, вчора це були десятки ракет, якими атакували підстанції. Ми з десятків ударів вчора втратили дуже невелику кількість нашого обладнання завдяки першому і другому рівню захисту.
Другому рівню захисту, який Шмигаль в свій час не хотів підписувати, а тільки коли вже побачив, що воно ефективно, почали підписувати ці об'єкти і вони почали будуватися. Стосовно касетних боєприпасів, коли у нас є другий рівень захисту, Він може бути частково вразливим для касетних боєприпасів. Конструктивні такі особливості. А от третій рівень захисту – це вже пофіг просто на все. Хоч це буде касетний боєприпас, хоч це буде кінжал, будь-що не вразить цю підстанцію. Це потрібно розуміти. І тим більше в розрізі того, що Шмигаль каже, що вперше вчора були касетні боєприпаси застосовані по електропідстанціям, тим більше треба робити захист третього рівня.
Десятків ударів вчора втратили дуже невелику кількість нашого обладнання завдяки.
Да, вчора втратили дуже невелику кількість обладнання, тому вся країна сидить в сраці без світла. Усім дякую за перегляд, усім пока-пока.